Страшенний сморід та антисанітарія. Так можна описати всі старі громадські туалети, які розташувалися на одеському узбережжі ще з радянських часів. І хоча вони безкоштовні, заходити всередину у більшості відпочивальників бажання немає.
Не гигиенично, извините меня, но ими вообще мало кто пользуется, если честно, потому что на территории пляжа есть там более-менее оборудованные места для этих целей.
Негігієнічно, вибачте мене, но ними взагалі мало хто користується, якщо чесно, тому що на території пляжу є там більш-менш обладнані місця для цих цілей. Тому так, це вже загниваючий варіант, і я сподіваюся, що його не просто перефарбують, а просто знесуть з лиця землі.
Поэтому так это уже загнивающий вариант. И я надеюсь, что его не просто перекрасят, а просто снесут с лица земли, чтобы этого не было.
Щоб цього не було. Це далеке минуле, і від нього потрібно позбавлятися.
Проте є й ті, хто все ж відважується зайти. Кажуть, пошуки альтернативи займають багато часу.
А нет выхода, приходится користуваться.
А нема виходу, доводиться користуватися. Ну це жахливо, звісно, на сьогоднішній момент в прибережній зоні мати такі туалети.
Ну, это ужасно, конечно, на сегодняшний момент в прибрежной зоне иметь такие туалеты.
Ми намагалися зв'язатися з міськими чиновниками, аби з'ясувати, хто зараз відповідає за кам'яні туалети та чому вони в такому стані. Але наші запити в мерії проігнорували. Цікаво, що ще три роки тому ЗМІ писали, що міська рада гадки не має, коли відремонтує вбиральні. Тодішня керівниця ка пе «Узбережжя» в коментарі виданню «Усі» пояснювала.
Це гостре питання, є варіант заміни даних вбиралень на такі, які в Приморському районі. Для цього спочатку потрібно провести каналізацію. Проєкт в департаменті екології є, то його буде допрацьовано.
Платні громадські вбиральні з'явились на узбережжі ще у дві тисячі сімнадцятому. Вони розташовані в парках та вздовж траси здоров'я, але на великому фонтані їх немає через проблеми з каналізацією. Водночас урбаністи кажуть, ані нові вбиральні, ані тим паче старі радянські не підходять для сучасного та курортного міста.
Він розрахований офіційно років на п'ятдесят, неофіційно, я думаю, що він на триста простоїть в тому стані, в якому він є. Звісно, він вже не відповідає е, сучасним тенденціям. Мерія, місто зараз почали в деяких місцях, наприклад, на трасі здоров'я, робити оці зелені туалети, які вони платні, вони працюють в певні години і е, вони теж не те, що прям ідеальні.
На думку експерта, громадська вбиральня має бути повністю безкоштовною та цілодобовою, а ще доступною для людей з інвалідністю. Та пропонує віддавати споруди на баланс місцевим підприємцям, які допоможуть утримувати їх у належному стані. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.